Над колодязем. Вийшла Мар'яна з низеньких дверей, як із рожі квітка, закрасила маленький двір. Походила по двору. Далі підійшла до колодязя, схилилась на цабрину, задивилась в воду. В темній воді, як крізь попелясте скло, одбивалася ніч. Десь у безодні зоріє небо. Берест стоїть униз гіллям, як змальований, а з-під його визирає заквітчена голова. І шиї звисли намиста та дукачі. Призирається туди Мар'яна, видивляється, дивується на молоде личко, що таке привабне в тому потьмареному сяйві. Дивиться Мар'яна, усміхається, і рветься її серце, щоб розмаяти, розвіяти ті смутки. Вертиться в неї на думці щось маленьке, радісне. Чогось готувалася вона до завтрашнього дня, як до якогось свята. Згадала. Дячиха з міста переказувала матері, щоб занесла розсади. Завтра Мар'яна прибереться, ні, не буде прибиратись. Одінеться у щось простеньке, сама понесе, може, його побачить зблизьку. Ото і вся тая радість. Колись Андрій глянув на неї лагідненько, і вже розквітли з того в дівочому серці буйні надії. Як же воно буде, коли вони заговорять одно до одного, думає. І що вона скаже йому завтра, як побачить? Сумні думки одлинули. Немов сухий на огні хмиз, спалахнули барвисті мрії. Нічого вже коло себе не бачить, тільки дівоче серце з темними тінями замість очей, що усміхається до неї з темної води. Чого не буває у світі, снується в голові Мар'яні. Придивиться, полюбить, дружиною собі візьме, то й будемо з ним і вік вікувати, хіба що як полюбовниця. Давня туга ворухнулась десь всередині, як камінь, що вріс у груди. Розкажу йому всю-всю правду, то він й пожаліє. Хіба не буває так? А я йому та й до віку цього не забула б. Аж уші зашарілися в Мар'яни. Та я ж його за це замилую, та я ж його закохаю, та я ж йому ноги обцілую, та я ж... Мар'яна вхопила голову в руки й заплющила очі. Головонько ж моя дурная, що ти собі витіяла, хоче отямитись вона. Що він же раз глянув, а 10 забув. А вже мрії, як весняна повідь, що зірвала греблю, силою втягають за собою Мар'яну, туманячи голову. І плине вона за тими хвилями, склепаючи очі.
Восени в Оридівці мають ставити школу. Він там буде за вчителя. Будуть жити вони в рідному містечку. Люди звикнуть до неї, шанувати будуть, і будуть обоє вони щасливі. Тоді скаже вона колись йому на тихій розмові: не думала я, не гадала зазнати на світі радощів, думала, блукатиме моя доля до віку по чужинах, це ж ти мені скував моє щастя на світі. А дурна, а навісна, шепочуть її губи, та й до віку, до віку цього не буде. А пестливе лице осміхається з води. Ні, буде. Буде. Отак саме воно й буде. Уперлося на своєму і знати нічого не знає. І знову закружило нею, як вихром. А кругом розстеляє над нею небо свої зоряні простори. Дерева мов скам'яніли. Стоїть дівчина, схилившись над цабрину, як над мольбертом замислений маляр. Сторожує над нею ніч. Вартує німої тиші, щоб нічого ані шурхнуло, не полохнуло, щоб не поплутать того чарівного малювання, що пише дівчина на тихій воді, схилившись на цабрину. Рипнуло хвірткою. Добрий вечір, Мар'яно Романовно. Про що так загадалися? Руді цупкі уси, старанно голене віспувате обличчя, цвілі неупокійні очі. Замість краватки косинка на шиї, під рукою в хустку зав'язана гітара. Зняв із голови крамарський козирок, витирає хусточкою блискучу лисину. Качан.